Надздібності тварин. П'яте місце. Електричний вугор. Завдяки наявності спеціальних органів електричний вугор здатний генерувати електрику. Сила заряду може становити шістсот вольт, а цього достатньо, щоб запалити десять лампочок по шістдесят ват або вбити людину. Четверте місце. Мімічний восьминіг. Цей вид восьминогів відомий своїм захисним механізмом, здатністю змінювати власну форму, розмір та колір, імітуючи зовнішній вигляд більше п'ятнадцяти груп морських організмів. Третє місце. Медуза. Багато хто з нас, безперечно, мріє повернути собі молодість. Медуза ж має здатність до самоомолодження. Досягнувши певного віку, вони повертаються до свого колишнього стану. Процес може повторюватися нескінченно, тому медузи практично безсмертні. Друге місце. Бомбардир – жук, і цього разу стріляє токсичними фаєрболами. У жука-бомбардира є спеціальні залози, які відповідають за створення токсичної та дуже гарячої рідини, що за температурою досягає до ста градусів Цельсія. Жук стріляє цією рідиною зі свого черевця. По закінченні стрілянини, залишаючи подібність димового шлейфу, пар від киплячого флюїду, через що черево нагадує кулемет Гатлінга. Перше місце. Рак-лускун. Наш переможець. Ще одне ракоподібне, цього разу з клешнями, і його клешні настільки потужні, що шум, що створюється при клацанні, голосніший, ніж надзвуковий удар, а пузир, що створюється клацанням, нагрівається до чотири тисячі сімсот двадцять шість градусів Цельсія.